Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Мисливство в Україні має давні і міцні традиції. Насамперед, цьому сприяли природно кліматичні та географічні умови. За допомогою полювання селяни забезпечували себе харчами та сировиною для домашнього виробництва. Окрім того, оберігали господарство від шкідників. Нині полювання перетворилося на спосіб відпочинку. Все більше мисливців беруться до зброї не заради дичини, а щоби добути собі гарний трофей. Для цього у всіх регіонах України створюють спеціальні мисливські господарства, як приватні, так і державні. В системі Державного агентства лісових ресурсів України функціонує 10 мисливських господарств на площі понад 420 тисяч гектарів у п'яти регіонах України. Серед лідерів у розвитку такого напрямку роботи лісівників Вінниччина. Загальна площа мисливських угідь області складає понад 2 мільйони гектар. Вінницькі лісівники активно працюють над розвитком напрямку, постійно проводять цілий спектр біотехнічних заходів, заготовляють корми і дбають про безпеку диких звірів. Така робота дає свої результати. Чисельність диких звірів в області постійно збільшується. Відтак нині в мисливських угіддях нараховують понад 10 тисяч копитних, 81 тисячу хутрових та більше 300 тисяч пернатих тварин. Свідченням ефективного займання ліс лісовим е та мисливським господарством в поєднанні, в тандемі, є, наприклад, такі невеликі цифрові матеріали: те, що на Вінниччині ніколи не було зубрів, завезені шість голов. Голів зубрів 1979 році сьогодні дали нам можливість мати найбільшу чисельність поголів'я зубра на Україні. Якщо десь на Україні є біля 300 зубрів, то третя частина на Вінниччині десь 100, на сьогодні деносто шість голів. Це засвідчує те, що дійсно проводиться серйозна робота в біотехнічних заходів, кормова база підготовлюється, особливо охорона від браконьєрства. Крокуючи у ногу з часом і виконуючи доручення Державного агентства лісових ресурсів України, лісівники Вінниччини активно розвивають власні мисливські господарства. Для цього опановують нові методи та шляхи розвитку, зокрема вольєрні господарства. Сьогодні ми вже побудували десь 5 вольєрів, і з них десь три вольєри понад 50 гектарів. Тобто, це достатньо вже немалі вольєри. Практикуємо ще побудувати один вольєр 140 гектарів. І це дасть можливість вже проводити в плані нового законодавства, яке зараз готується. Це цілорічне полювання в вольєрах, яке б дозволятись. Це дасть можливість мисливцям на такому законному рівні рівні не порушуючи ніякі не проводячи до яких порушень проводити полювання в вольєрах добувати звіря то дійсно який підлягає в той чи інший період до відстрілу. і це дасть можливість звичайно фінансовим надходженням для того щоб покращити фінансовий стан щоб можна знову було закупити корма виплатити єрській службі якусь винагороду заробітну плату для того щоб розвивати мисливське господарство Нині вольєри створюють у кожному лісовому господарстві регіону. Нещодавно збудованим хизуються лісівники тульчинського лісомисливського підприємства. Площа вольєру майже 45 гектар. Тут є все необхідне для розведення диких кабанів, вдосталь жолодів, болото та різноманітна рослинність. Окрім того, на території збудували цілий комплекс необхідного приладдя. Основною метою будівництва вольєра є. Вирощування молодняка і випуск його в мисливські угіддя для підняття щільності, поголів'я, кабана в угіддях ну, господарства. Спеціально для, для більш наближеного до природнього існування побудували тут вольєр, вольєрі, побудували біотехнічний комплекс тої годівниці, годівницю для поросят, для сипучих кормів, для солонці поставили водопої, є штучні водопої, природні на території вольєра є водопої. Справжньою гордістю лісівників Вінниччини є Дашівське лісомисливське господарство, яке вже не перший рік поспіль у трійці лідерів області. Це підприємство по праву можна назвати багатопрофільним. Проте особливу увагу Дашівські лісівники приділяють саме розвитку мисливського господарства. Для цього створюють ось такі вольєри. Тут беруться вирощувати диких кабанів. Пізніше випускають звірів у дику природу, тим самим збільшуючи їхню популяцію. Окрім того, такий метод розведення звірів допомагає вберегти сільськогосподарські угіддя. У період, коли вегетаційний період і урожай на полі дозріває, його збирають, і після збирання ми практично звіра випускаємо з вольєрів, які вже нічому не наносять шкоди. Вірніше менше наносять, якщо Практично наносить він багаторічним травам, де миші є на клєвері, то вони переривають поля. На озимих культурах пшениця, жито, ячмінь оземі, то що ну, вже набагато менші звичайно збитки, чим би вони могли б нанести в вегетаційний період. Щоби прогодувати величезне сімейство диких звірів, лісівникам дачівського господарства доводиться добряче попрацювати. Для цього щоб утримувати парнокопитних звірів травоїдних, ми заготовляємо понад 200 тонн сіна, значить, 200 тонн корнеплодів і 200 тонн кукурудзи. Це для того, щоб в оптимальних кліматичних умовах можна було підгодовувати диких тварин у вільній природі. В даному випадку у вольєрі ми практично до 50 тонн заготовляємо теж кормів. Це мається в виду кукурудзи, ну і десь біля 30 тонн жолудя для того, щоб теж утримувати їх у вольєрі. Нині лісівники беруться поповнювати дику фауну регіону новими видами. В минулому році на підприємство завезли лань європейську. Нині її утримують в невеличкому вольєрі, щоб тварини звикли до нових умов і дали потомство. Після лісівники планують випустити їх у дику природу. Для мисливців у господарстві створили усі необхідні умови, спорудили цілу систему веж для індивідуального полювання. А для гарного відпочинку побудували ось такий готель. Така робота дає свої результати. Щороку в угідь господарства приїжджають дві з половиною тисячі мисливців. І не лише з України, а й з Бельгії, Німеччини, Австрії і навіть Америки. Через це зупинятися на досягнутому не збираються. Планують і надалі споруджувати нові вольєри і збільшувати кількість диких звірів в господарстві. Є чим похвалитися і лісівникам Івано-Франківщини. Мова йде не тільки про мальовничу природу, а й про велике розмаїття диких звірів, що мешкають у лісах регіону. Загальна площа мисливських угідь області 700 тисяч гектар. На них господарюють понад чотири десятки підприємств. У лісах Івано-Франківщини можна зустріти оленя благородного, козулю, дикого кабана, вовків. Багато видів занесені до червоної книги України. В загальному спостерігається тенденція до зростання чисельності мисливських тварин. Зокрема, інтенсивно відновлюється популяція зараз кабана, оскільки всі поля зараз засіваються, засіваються кормовими культурами соняшник, кукурудза, пшениця і інші. Збільшується значно кормова база для якраз для кабана, окрім цього, в області активно збільшується популяція козулі. Цьому посприяли і кліматичні умови, оскільки протягом останніх років у регіоні не було суворих зим. Це сприяло збереженню чисельності звірів, проте велика доля таких гарних результатів належить і лісівникам регіону. Нині вони активно працюють над збільшенням чисельності мисливської фауни. Для цього розвивають вольєрні господарства. В нас в області є 13 вольєрних господарств. В основному це розводять кабана. також є вольєрні господарства по оленю. Плямистому ілані є е, Гринявський лісгосп вже кілька років пробує розводити оленя благородного в вольєрі. Також е, пробують відновити на чисельність фазана у Фазанарії і е, качки. Один із таких вольєрів більше двох десятиліть тому побудували на базі Івано-Франківського лісгоспу. Він спеціалізується на розведенні оленя плямистого і лані європейської. Це одне з найбільших вольєрних господарств області. Його площа майже 150 гектар. На даний час в цьому господарстві нараховується 47 особин лані європейської, 43 особини оленя племецтво. Господарство огорожено поперемірну сіткою, так що тут не може бути якась розмова про бракуєство і так далі. Ви вже самі побачили, що звірі почуваються тут себе дуже, дуже вульготно, що їм тут гарно і взагалі для них це дуже гарне місце. Окрім гарних умов для звірів, лісівники господарства дбають і про повноцінне харчування. Для цього щороку заготовляють по 40 тонн сіна і зерновідходів та ще десяток тонн буряка. Підгодовувати вольєрних мешканців беруться з кінця вересня. У нас тут є багато годівниць, солонців, де ми підгодовуємо і кладемо сіно, і зерновідходи, і сіль. Також є спостережні вишки, в яких ми проводимо спостереження. Ну і залучаємо до наших звірів сюди ветеринарну службу, санітарну службу, які нам ну говорять, що їм треба, чого хворіють, не хворіють, як там звичайно, що і медицина тут теж присутня. А ось цей вольєр спорудили спеціально для розведення дикого кабана. Він набагато менший, площа всього 4 гектари. Проте тут є все необхідне для гарного життя тварин. Нині тут доглядають три десятки звірів. Проте практично щовесни їх із вольєру випускають у дику природу. Все для того, щоб збільшити чисельність мисливського звіра. Ми дивимося по чисельності, які у нас є в природі. У нас по почисельності п'ятдесять шість кабанів у лісі. Якщо їх стає менше, бо то буває різні зими, різні це, якщо треба більше по кількість на ці 3131 гектар, то ми, ми випускаємо свиноматки, випускаємо. І Так вже навесні випускають з малим Так. Проте і після цього лісівники продовжують дбати про звірів. Зокрема, беруться їх підгодовувати цілий рік. Для цього створили цілу мережу підгодівельних майданчиків. Там звірі завжди знайдуть чим поласувати. Такі заходи вкрай важливі, переконують лісівники, оскільки звірі звикають до людей, часто заходять у господарства, шкодять посівам і легко можуть стати легкою поживою для браконьєрів. Відтак підготовуючи звірів, лісівники зберігають їхню популяцію у лісах регіону, проте пильність втрачати не варто. Через це лісова охорона області здійснює щотижневі чергування. Такі заходи дають свої результати. Нині кількість порушень правил полювання дещо зменшилася в порівнянні з минулим роком. Однак випадки браконьєрства все ж фіксуються Цьогоріч Таких уже виявили близько дев'яти сотень. В основному це незначні порушення правил полювання. Однак трапляються випадки, коли відкриваються кримінальні провадження. Цього року вже є зафіксовано три випадки, коли було браконьєрів спіймано на гарячому з два випадки з козулею і один випадок з коли полювали ночі з під фар на зайця. Матеріали направлені в міліцію, розглядаються, і потім вже через суд виноситься рішення про ту чи іншу міру там покарання, стягнення збитків з винних осіб. І накладення штрафу. Велика кількість людей звикла. Я тут живу, я в ліс буду ходити, ходив, ходжу, буду ходити. Тут полювали мої там, діди, прадіди, батьки. Чому не маю право полювати? Я кожна людина має право полювати, але має право полювати і зобов'язана в строки дозволені, і, звичайно, якісь придбавши якісь відповідні для цього документи: там чи ліцензію на копитних, чи відстрільну картку на полюванні, там, скажімо, на лиса чи зайця чи на ту саму качку. На Івано-Франківщині не лише розводять диких звірів, а й при потребі лікують їх. На території Галицького національного парку вже кілька років працює центр реабілітації тварин. Це перший такого роду заклад на території України. Сюди потрапляють птахи та звірі, поранені мисливцями, ті, яких витягли із пастки чи з під колес автомобіля. Або ж просто сироти, які потребують опіки, їх приносять і привозять небайдужі звідусіль. Цього півня там принесли діти, тому що це є порода така і яйценосна, і декоративна. І просто люди, скажімо так, пожаліли його з ним. ну, його пускати, скажімо, на м'ясо. Повір звичайний, потрапив до нас з Тломацького району, передали нам село Одаїв. Жив він там, їх було в вольєрі декілька штук, вольєра тісна, і було три самці. І самці просто самець цьому два роки, а був найстарший, віс-восьмирічний, домінуючий. Він так, якби був найстарший в вольєрі, тому він один одного ганяли. І щоб ніби уникнути різних у цих драк, таких що між ними боїв за територію, тому їх його передали сюди нам на утримання. Нині в центрі доглядають більше сотні різноманітних тварин. Це і ціла родина оленів і косуль, які залюбки спілкуються із відвідувачами. Поряд вольєри із лисицями та єнотами. Окрім цього, велике розмаїття птахів, серед них і величні хижі представники сімейства. Половину цих тварин не випустять в дику природу через каліцтво або ж через звикання до людей. Наприклад, косулі, олені, вони вже звикли до людей, їх ну, випускати не можна в дику природу, тому що підуть десь в село, а в кожному селі є мисливець, браконьєр і вік їх не буде короткий. Більше пощастило ось цьому чорному лелеці. Це рідкісний вид. У дикій природі на території національного парку гніздиться лише три пари птахів. Чорний лелека рідкісний вид, який був врятований нашими ветеринарами. Зараз він цілком одужав, але ми не вирішили не ризикувати, не пускати його в дальню подорож до Африки. І він нас перезимує. А навесні ми його випустимо в дику природу. Нині центр реабілітації став улюбленим місцем відпочинку для туристів. Особливо радіють спілкуванню з дикими звірами діти. Ми приїхали подивитися на тварин. Вони дуже гарні і вони брати наші менші. Ми тут бачили і різних птахів, рідкісних, вподіл тварин. І мені сподобався саме найбільший олень. Центр реабілітації диких тварин виконує таку невеличку функцію, як зоопарку. Відіграє важливу роль для формування екологічної свідомості підростаючого покоління, формування відповідальності за все живе. І, звичайно, має важливе значення для пізнання навколишнього природного середовища. Пізнання дикої природи. Саме такі заклади виховують у людей любов до навколишнього середовища і відповідальність за дику природу. Переконані працівники центру. Відтак у майбутньому планують розвивати такий напрямок роботи, як контактний зоопарк, де діти могли б не тільки подивитися на звірів через сітку, а й погодувати, погладити і зробити світлину разом. Звичайно, це для дітей дає перш за все емоції, і, звичайно, дитина запам'ятає, що це за тварина. Якщо вона її годує, вона більше пізнає свій, свій, свою природу, навколишнє середовище, і звичайно, виховує в дитини бережливе ставлення. І знаєте, дитина, яка тут приходить, допомагає тваринам, вона ніколи не підніметь руку. Вже не то, що на тварину і на людину, і ми вважаємо, це має важливе значення для якраз формування підростаючого покоління. А це погодьтеся, чи не основне завдання лісівників виховувати майбутнє покоління.